Зібраний карбюратор на УАЗик з об'ємом 2,4, який буде їздити там по горах, по лісах. Дифузорчики вже тут 24, 26. Газові врезочки зроблені. Втора камера, перша камера, четвертий пиляний кулачок. Людина забажала, сектор під тросик у нього буде. Всі мембрани з французького полотна. Такий карбюратор. Всі шпилечки нові, стоїть заглушечка, новий фільтр, прокладочка, нові заслоночки, винти со скритими шляпками. Двойний распылитель стоїть, газові врезки не перекривають малі дифузори. Всі кришечки притерті, дифузори притерті. Отакий буде карбюратор. Перероблений він з 81 в 41-10. Отакий буде карбюратор на УАЗик з газовими врезками. Завтра його перевірю. Фото, відео власнику скину. І завтра, мабуть, він до нього і поїде. Або в неділю зранку. Кому треба услуги по ремонту карбюраторів Солекс, звертайтеся, пишіть або на Вайбер, або телефонуйте на мобільний. Під кожним відео є мої дані, два номера телефона. Дзвоніть по любому, по первому, по другому, по Вайберу пишіть по первому, по МТС. Все, всім тихого, мирного дня. Відео і фото роботи скину пізніше.